І зустрічайте Wow Kira! <laughs>
Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira!
І сьогодні з Кірою ми робимо костюм їй до школи на показ мод. Тематика костюми в екостилі.
Але спершу я вам хочу показати свої кристали з попереднього відео.
Так, подивіться, наскільки вони розрослися.
То вони і знизу, і по боках уже прям вилізають.
Вони просто окутали цей стаканчик, і ось така у нас краса вийшла, цілий світ.
Да. Але попереднє відео воно і не знизу виростало, а тільки збоку. А тепер воно уже і отак, от і ще й внизу починає.
Так. Тому що, бачиш, потрібно не тільки 24 години, а набагато більше, декілька днів.
Треба десь 5-6 днів можна.
Так, от декілька днів пройшло, і подивіться, яка краса тут. І різні відтінки блакитного.
Мама, подиви тут, якщо так подивитися, тут таке наче біле.
Ніби зима якась.
Да, зима, це купу таких кристалів зимових, це як літо.
Крига. Так, ось отакі у нас кристали вийшли. Так, тому давайте своїм кристалам більше, ніж 24 години для того, щоб побачити результат.
Да. Да.
<laughs> Так, що ж, повертаємося до нашого костюма. Давай покажемо, що ми робимо. У нас є певна ідея.
Ми робимо таке.
У Кіри є цікаве таке плаття в квіти.
Ну, не, ну да, і плаття.
Платтячко, так, така сукня в квіти є.
І ще цей.
Ми ще придумали.
Ми ще на рубашку, де намальовані там метелики зв'язані.
Так, на сорочку ми будемо пришивати чи приклеювати ось такі квіти з паперу кольорового.
От переклеїмо такі квіточки. Да.
Ми їх робимо самостійно.
І такі квіти.
Подивіться, як ми їх робимо, подивіться, які в нас. Це ми тільки розпочали, тому вже скільки ми їх наробимо і як це буде виглядати в кінці наш, <laughs> все покажемо обов'язково.
В кінці ви вже все побачите, весь мій навіть образ.
Образ, так. Так, хочемо показати, що ось у нас, дивіться, скільки у нас різних пелюсточків, різних кольорів. Ми це ще будемо створювати із них квіти.
Да.
Ось будуть отакі також цікаві штучки.
Це ще ми ще маємо отак їх склеїти.
<laughs> Ну, або так і залишимо, або так і залишимо.
Чи це просто окремо? Або окремо це, а можна це до квіточки, як наче листочок.
Так, буде красиво. Можливо, так, показую. Ось, дивіться, такий кольоровий папір.
Там намальовані ці пелюсточки.
Намалювали отакі пелюсточки такі, вирізаємо і створюємо ось такі квіти.
І ще на цій лінії жовтенькі.
Зараз будемо вирізати і потім вам покажемо на одному з прикладів, як ми робимо квіти. По-різному у нас. Ну, це ми самі фантазуємо, ми ні звідки не беремо зразок, ми просто так беремо і створюємо.
А зараз ми вам покажемо, як же ми робимо ось ці чудові квіти.
Це вирізала.
Kira вже повирізала ось такі пелюсточки, бачите?
І ще жовті.
І жовті, так. Повирізала, а я зараз ось, є отакий у нас залишок, <laughs> з чого ми вирізали пелюстки. Я зараз зроблю з нього серединку ось оцю.
Мама, мам, можна я вже приклею, що цю я зробила?
Ось оцю серединку. Що?
Ну, щось воно довго клеїться.
Ну, потримай, потримай. Так, ми зараз теж наш серединку так склеїмо, щоб вона трималася.
Я думаю, що було швидше.
Угу. Що? Є? О, дивіться, як гарно. Супер. Дуже яскрава вийшла квітка.
Я зробила таку серединочку. І серединочка красива.
Так, так.
Мені завжди подобається, коли малесенькі серединочки, а великі пелюсточки. Це було так красиво.
Ага, ну. Так, а тепер буду робити квітку, буду створювати квіточку. Ось я так роблю.
Мама, а знаєш, які я дуже люблю квіти?
І далі ось буде у нас.
Мам,
От якось отак. Що?
знаєш, які я хочу квіти зробити?
Які?
Якісь по два кольори, а якісь по три кольори.
Угу.
Або взагалі по всі кольори.
Будемо експериментувати. Це ж залежить все тільки від нашої фантазії.
Я б хотіла отак от.
Наскільки зможемо вигадати, от і все.
Я отак хочу якось клеїти.
Квіти можуть бути. Тим паче, у нас це творчість, ми створюємо якийсь цікавий костюм, тому фантазувати можна наповну. І квіти можуть бути самі-самі різноманітні. Далі. І ось так буду робити по колу, як я хочу собі бачити цю квіточку. Потім отак пелюсточку можна ось так робити, наступні. І буде в нас щось схоже на ось оцю квітку.
Мама, а знаєш, що там ззаді?
Тут ззаді ось так. Ну нічого, у нас це не буде видно, тому що ми отак будемо прикріплювати до сорочки.
Угу.
І потім покажемо вам, яка ж буде краса. Ось так ми з Кірою відчуваємо себе дизайнерами.
Фантазує.
<laughs> Створюємо цікавий образ на тему костюми в екостилі.
Мама. Мама, а можна наступна квітка буде червона?
<laughs> Що? Добре, домовились.
I want a red flower.
Так, все, ми будемо працювати. Покажемо вам потім, що ж у нас вийшло. Які квіти ми натворили.
Які моди ми натворили.
<laughs>
Друзі, подивіться, яка у нас краса вийшла.
Ось такі квіточки. Якісь ще фантастичні рослини у нас також є.
Листочки. І ще такі.
І ось такі фантастичні рослини. Ну, мені здається, що це будь-яка з цих квіток може бути фантастичною, казковою.
Оця особлива, тому що вона дуже різнокольорова.
Скажи, краса. Ще ось у нас були такі Макрамешні вироби. І ми спробуємо це все ось цим всім прикрасити сорочку, в якій Kira завтра буде дефілювати.
Мам, подивись. ДЕФІЛЕ!
ДЕФІЛЕ! Ось ми і завершили костюм. Kira, показуй. <laughs> Ось такий яскравий у нас вийшов костюм. Кірі завтра на показ до школи.
Да, я вся в квітах, наче я трава, а на мені квіти виростають.
Так, давай покажу ось так. Подивіться, подивіться, які квіточки, там хмаринка. Ану, повернись, так повільно, повільно повертайся.
А де хмарин?
Райдуга. Ось ще такі квіти.
А де мам хмарка?
Хмарка ось, ось справа хмарка.
А.
Так, так, ось вона. Ану, повернись.
Капає дощик і виростає квіточка.
Так, все вірно, а там уже і веселка.
Да.
Повернись тепер вліво, вправо повертайся. Так, отак, оп-оп-оп.
Тут такі дві квіточки.
Так, от такі квіти.
Метелик закритий, а ні.
Ні-ні, видно, що він летить до квіточки. Повернись тепер ще спинку покажи. Ось отак. Там метелик і ціле поле різних квітів.
Я не бачу.
І сукня у Кіри також у квіточки.
Ну що, бабуся мені привезла.
Все продумано. <laughs> Так, так. Все продумано. І зустрічайте! Wow, Kira! <laughs> Супер. О, ти що?
<laughs> І що так?
Супер. Дуже яскраво. <laughs> Дуже яскравий вийшов образ.
<laughs>
Друзі, кому подобається, ставте лайки і пишіть в коментарях свої враження, як вам наша ідея, наш костюм. А зараз усім пока-пока!
Всім пока-пока.